Дмитро Володимирович, розкажіть, будь ласка, от сьогодні ви почуваєтеся як народний герой України. Які відчуття сьогодні?
Ну, мене переповнюють почуття через те, що я сьогодні побачив, що багато людей, які нагороджуються цією нагородою, ну, це дійсно герої, і порівнюючи свій скромний внесок із ними, то я вважаю, що є набагато більше людей, які заслужили звання цього народного героя. Ну, але якщо люди вирішили, що мене потрібно нагородити, то я їм дуже вдячний за це.
Ви були військовим лікарем. Розкажіть, будь ласка, які випадки мали такі от найказусніші, що відбувалося особливого, як переживали той період, коли, власне, були у зоні антитерористичної операції?
Ну, випадки були різні, випадків було багато. Ми працювали командою з нашими лікарями з нашого центру і забезпечували медичною допомогою тих солдатів, поранених, які воювали в зоні антитерористичної операції. Випадків багато, всі різні. Були і складні, були і важкі пацієнти, з якими треба було боротися за їхнє життя. І слава Богу, що втрат, принаймні у нашій групі, було мінімально.
Як вирішили і чому, власне, взяли участь бути лікарем, військовим лікарем саме там? Чому не працювати і жити спокійним життям собі на Західній Україні?
Ну, я так думаю, що на сьогоднішній день в Україні ні один лікар спокійно не живе, тому що в тій чи іншій мірі, але, як казали, ехо війни докочується і до лікарень цивільних, і районних, і міських, і обласних. І ці лікарі також багато працюють на збереження здоров'я і відновлення його у постраждалих в зоні антитерористичної операції. А військовим лікарем, у мене брат військовий лікар, сказав: хочеш? Хочу.
Чого найбільше потребують українці, солдати, військові з медичної точки зору на Сході?
З медичної точки зору, ну, постачання зараз налагоджено, ну, може, за винятком деяких там бойових ситуацій, коли в цілому. Ну, але це медичне забезпечення, воно потребує постійного оновлення, так як дії йдуть, йдуть витрати ліків і все решта для надання допомоги.
Як прогнозуєте ситуацію на Сході?
Я не прогнозую ситуації. У нас є ситуація, і ми в тій ситуації живемо, і ми маємо з нею справлятися. Якщо будемо гарно справлятися, то ситуація теж буде гарна.